два. Сторони спадкового договору. Сторонами спадкового договору є відчужувач і набувач. Відчужувачем у спадковому договорі може бути тільки фізична особа. Слід зазначити, що на відміну від заповідача, яким може бути лише дієздатна особа, ст. тисяча двісті тридцять чотири цк. Відчужувачем за спадковим договором може бути також малолітня, недієздатна або обмежено дієздатна особа. Такий висновок випливає з того, що метою спадкового договору є відплатний перехід майна після смерті відчужувача до набувача. Відстрочена передача майна здійснюється в інтересах особи з неповною дієздатністю, тому було б нелогічним і таким, що суперечить засадам цивільного законодавства. Ст. Ск. Позбавлення недієздатного власника майна можливості використати його в своїх інтересах шляхом укладення спадкового договору. Отже, відчужувачем може бути і особа, яка не має повної дієздатності, однак при цьому мають застосовуватися загальні правила про законне представництво малолітніх та недієздатних осіб, а також про укладення правочинів неповнолітніми та іншими особами з обмеженою дієздатністю. Ст. Ст. шістдесят вісім сімдесят один, двісті двадцять один, двісті двадцять чотири, двісті сорок два цк. Відчужувачами за спадковим договором можуть виступати не лише одинокі фізичні особи, але також подружжя або один із подружжя. Набувачем у спадковому договорі може бути фізична або юридична особа. Ч. два ст. тисяча триста три цк. При цьому фізична особа повинна мати повну цивільну дієздатність. Такий висновок випливає з того, що від набувача за умовами спадкового договору може вимагатися виконання різноманітних дій, у тому числі правочинів, надання матеріальної допомоги, дотримання певного ритуалу поховання, вказаного відчужувачем, виконання дій, спрямованих на досягнення певної суспільно корисної мети, тощо. Юридична особа може бути набувачем в спадковому договорі, якщо її цивільна правосуб'єктність не обмежена спеціальним законом, судом або установчими документами.